Часто можна почути таку думку, що ветеринарні, ветеринарні лікарі призначають дуже багато аналізів та діагностики е, для того, щоб заробити побільше грошей.
No, God!
Але е, правда зовсім інша. Е, Представте собі е, такий випадок: ви приходите до лікаря, у вас дуже болить живіт. Лікар не робить ніякої діагностики, ніяких аналізів, а каже: "Я таке бачив, таке вже було, ідіть до аптеки, купіть, купіть собі е, ректальні свічки з обліпіхи, ставте десять днів, і все буде гаразд". Ви приходите додому, на другий день у вас лопається апендицит, і ви їдете на швидкій допомозі до лікарні. А якби було по-іншому, якби лікар подивився, зробив аналізи, зробив У З Д, то не було б цієї проблеми. Так само все і з тваринами. Якщо не зробити правильну діагностику, не дізнатися, який правильний діагноз. Тому професійні клініки завжди назначають діагностику та аналізи, щоб точно поставити діагноз та швидко і якісно лікувати. Ну а за швидким якісним лікуванням приходимо у Vet Domik.